Місто мого дитинства, вітаю тебе зі святом! Спасибі за щасливі моменти, а їх було ой як багато.
Спасибі за кожне літо, яке дарувало тепло і ласку. Спасибі за кожну зиму, що дарувало новорічну казку.
Спасибі за щирих друзів, які завжди поряд зі мною. За те, що навчили літати думками все вгору і вгору.
Твоя таємнича сила завжди повертає додому. Сідаю на рідну лавку і вмить забуваю про втому.
Спасибі, рідне містечко, за те, що навчило любити, обличчя, що поруч щоденно, зустрічі, спогади, миті.
Пишаюся, рідна, тобою, ніколи тебе не забуду. Ти стало містом героїв. Героями є твої люди.
Тут було всього й доволі. Так хочеться все пам'ятати. Привітний садочок і школу, прогулянки з мамою й татом. Відомих у цілому світі людей ти зуміла зростити. За це тобі щире спасибі. Говорять
Кам'янські діти! Ми любимо тебе донестями. Ти подих, життя на світанку. Рідна Кам'янко, кохана, скоріш одягай вишиванку.
Гайда святкувати бадьоро до ранку твої іменини. Кам'янко, місто дитинства, спасибі, що дала мені крила.